Твоє серце від 60 до 80 ударів в хвилину. Хвилину в хвилину. 60 хвилин. Привіт. Я знаю, це незвичайно, ми ж зовсім не знайомі. Но мені потрібно тобі дещо розказати. Сядь позручніше, закрий очі, ти можеш лягти, якщо тобі зручно. В твоїй голові постійний потік думок, десь між минулим і майбутнім, і дуже рідко теперішнім. Тебе майже немає. Тебе немає зараз в моменті. Зараз не потрібно нічого вирішувати. Но в цю секунду вирішується твоя доля. Я попрошу тебе трішки призупинитися зараз, в цій ситуації, в цій точці часу і простору. Ти слухаєш мій голос, ти слухаєш музику, і ти в безпеці. Відпусти думки, положи руку на пульс, відчуй, як б'ється. В тебе був шанс появитися на світ. 1 до 40 квадрильйонів. Спорим, ти навіть не розумієш, що це за цифра. Хтось проклинає свою появу, а хтось поцілує руки своїй мамі. Ти тільки уяви, твої батьки могли ніколи не зустрітися там, при першій зустрічі. Вони могли просто не зустріти один одного в одному місці. Вони могли не полюбити один одного. В них могла не появитися дитина. Іменно цей сперматозоїд попав іменно в цю яйцеклітину, щоб відбулося чудо, народження. Чудо. Ти розумієш, що ти тут? Тут це чудо. Це саме глибоке і странне і невідоме, що могло би статися, і воно сталося. Всесвіт вибрав тебе, щоб іменно тобі передати досвід. Іменно тебе провести в цей світ. Іменно тобі дати шанс відчути любов. Любов то, що ти тут. Це любов. Вона є просто по замовчуванню. Не зовні, а всередині. Ти вже всередині маєш достатньо сил, достатньо енергії, достатньо любві, щоб більше нічого ні звідки не чекати.
І велика вдячність, що ти взагалі існуєш, і що у тебе є всі шанси прожити своє життя іменно так, як ти цього хочеш. Ні на кого не дивлячись, ні на кого не обіжаючись, ні від кого нічого не очікуючи, просто слухаючи ритм свого серця і нагадуючи собі кожний день, що ти унікальний, що сам факт того, що ти живеш, унікальний. Ти не одна людина з мільйонів інших. Ти унікальна людина зі своїм досвідом, в своїй швидкості, своїми талантами. І навіть якщо тобі зараз здається, що це все не так, ти унікальний. Іншого такого немає. Так, подякуй Всесвіту за такий шанс. Довкола тисячі людей помирають кожний день, втрачають здоров'я, дітей, близьких, живуть посеред війни, засипаються під шум ракет, прижимаючи до груді своїх дітей. Є мільйони людей, яким повезло менше, чим тобі. Но поки ти живеш, поки в тобі б'ється серце, поки ти відкриваєш очі зранку, поки в цьому світі є хоча б одна людина, якій би ти міг допомогти, крім себе, так побийся за своє життя, за цей шанс, за цей безцінний подарунок. Поки ти живеш, поки ти дихаєш, поки серце твоє качає кров, навіть коли ти спиш, поки новий день починається над твоєю головою, бийся. Я тебе прошу, бийся за своє найкраще життя. Бийся з принципів за цей, який тобі дали, бийся. Твоє серце бореться за тебе кожний день. І ти говориш за нього. Зупинися в цьому потіку і скажи собі: я не знаю. Я не знаю, куди вела мене дорога до цього. Я не знаю. Но я точно знаю, як я піду тепер. По цій дорозі я піду гордо, я піду впевнено. І я використаю кожний шанс, який дало мені життя.
Я візьму абсолютно всі можливості. Не жаліючи себе, я постукаю у всі двері. Я не буду боятися ні засуджень, ні чужих думок, ні чужих очікувань. Я розумію людей і приймаю їх страхи, пов'язані зі мною. Но таку людину, як я, більше не існує. Я для цієї людини хочу саме найкраще життя. І більше не думаю, що моє життя залежить від обставин, місця життя, погоди. Мені більше не потрібно ніяких дозволів. Я можу робити те, що захочу я. Буду пробувати до безкінечності, поки в мене не вийде. Я буду пробувати, навіть у вісні я буду пробувати. Так само, як працює моє серце, тому що у мене не може не вийти. Я не для цього на цьому світі. У мене є великий шанс прожити своє саме найкраще, яскраве, саме глибоке, саме важливе життя. Оточити себе самими любимими людьми, створити все, що я захочу, і передавати людям досвід і любов, які залишаться за границями мого життя. От за це я буду боротися. А я люблю тебе і обнімаю тебе. Я плачу разом з тобою, тому що ти унікальна людина. Один такий. Немає більше такої людини, розумієш? Повернися в цей день і подякуй собі за свої відчуття, за свою глибину, за свої пошуки, за ті відповіді, які ти отримуєш, за переживання, які ти відчуваєш. Скажи собі дякую. За все подякуй своєму серцю, за ту роботу, яке воно для тебе робило. І пообіцяй собі, що з цього дня ти ніколи не дозволиш собі ні на секунду засумніватися в тому, що іменно ти маєш свій унікальний шанс прожити це фантастичне життя. Іменно ти зробиш все, щоб це було справжнім шедевром. А потім ти поможеш іншим, таким самим, які бояться і сумніваються. Ти візьмеш їх за руку і проведеш їх в любов, спокій, впевненість.
що все вийде, тому що у тебе все вийде, розумієш? Коли людина дійсно чогось хоче, у нього завжди виходить. У тебе все для цього є. Ти – це шедевр. Іди і борись за своє саме найкраще життя. Я люблю тебе, унікальна людина.